За останню добу на Харківському напрямку було відбито чотирнадцять ворожих атак.
сорок восемь часов всем покинуть Харьков и поквартально сносить к чертовой матери.
Втрати росіян склали понад сто двадцять осіб та двадцять три одиниці озброєння та техніки. Про це повідомили в Генштабі України. Як повідомляється, ворог, використовуючи тимчасову перевагу в живій силі та техніці, інтенсивно атакує українські позиції на цьому напрямку. Бійці З С У стримують наступ окупантів, завдаючи їм максимальних втрат.
Те, що вони не, не окупують Харків тими силами, які вони сконцентрували, я повністю поділяю цю точку зору, але я не поділяю, що наступ беззмістовний, він має декілька стратегічних завдань. Перше і найголовніше – це направду пропагандистське. Чому? Путін задекларував, що до його побідобєсія і інавгурації вони вийдуть на адміністративні кордони Донеччини та Луганщини, але вони не вийшли. І навіть для їхньої мегапропаганди є це серйозною проблемою, бо треба показувати якусь динаміку успіху, в першу чергу для самого фюрера. І оцей невеличкий плацдармик, який вони утворили на Харківщині, вони зараз подають так, що, от, мовляв, завтра Харків, післязавтра Дніпро, далі Одеса, далі Київ, і порівнюють мало не з Берлінською операцією, як, як вони свого часу е, весною сорок п'ятого року нацистів громили. Мусить пропаганда жити якимись наративами, причому предметними, не декоративними. Треба з поля бою показувати, що їхній триколор та їхня шмата розвиваються хоч над якимось новоосвобожденним пунктом. Тому ні, тут з точки зору пропаганди, до речі, все дуже правильно зроблено і так, як треба. Момент наступний. Мегасаміт у червні. Це дуже серйозна подія геополітичного порядку. Там більше ста країн зголосилися до участі, особливо країни глобального півдня, котрі дуже ретельно спостерігають за бойовищем. Це країни тиранічного укладу, вони симпатизують Путіну, але разом з тим ніхто не скасовував політичний реалізм. Їхні голоси будуть важити. І Путін сам для себе будує переговорні позиції з цими країнами. Звичайно, вони туди не запрошені, але вони будуть мати перемовини. І буде дуже сильно залежати від нашого бойовища, яку позицію ці країни займуть. Пропутінську, нейтральну чи, можливо, проукраїнську. От саме, що вони готують. Тому найближчі тижні упритул до початку саміту будуть дуже і дуже гарячими. Плюс цілком логічна і зрозуміла для них тема спровокувати у Харкові велетенську гуманітарну кризу. Попри те, що Харків під дуже шаленим тиском, це і досі величезний економічний, у першу чергу воєнний хаб для нас. А це робочі руки. Ці робочі руки треба забирати. Тому не поділяю точки зору, що ніякого воєнного сенсу ця операція не мала. Має і буде мати. Чомусь танки виключають з поля бою як таких. Це, до речі, дуже хибно. Танк дуже сильно піднімає обороноздатність підрозділу, котрий наступає чи обороняється, і навпаки сіє, сіє страх серед піхоти, котра не має бронетехніки. Це серйозна зброя, і вона завжди такою буде. Те, що є велетенська кількість засобів ураження танків, це так. Але сам маю досвід і розумію, що таке танк на полі бою, коли, коли ти просто піхотинець, а коли тебе все ж таки прикриває ця ближня артилерія. Бо це броньована ближня артилерія. Ну, міномет вісімдесят один міліметр, який е, по навісній б'є, його ще розташувати треба. І рухома броньована колісниця із калібром сто двадцять п'ять міліметрів – це серйозна зброя. Плюс прикриття піх, піхоти від банального, звичайного стрілецького вогню. Мені не вважаю, що тут, що тут є якісь некоректності чи неправильності. Вони якраз і покликані е, своїм бронезахистом протиснути якнайдальше е, лі, лінію наступу, щоб піхота за ним могла рухатися і щоб піхота могла вийти на пряме вогневе ураження вже стрілецької зброї. Все логічно, класика Другої світової війни, нічого не змінилося.
Пане Петре, ще одна така думка, яка дискутується аналітиками, що е, насправді у росіян немає, як і в нас, в нас, на жаль, в них, на щастя, додаткових резервів, додаткових вільних великої кількості сил, щоб отак йти в свої наступи. Та саме тому кажуть, що не очікується, і ми на це теж сподіваємося, прориву, зокрема на Харківщині. Та вони не проводять своєї великої мобілізації, вона в них просто постійна, латентна, щомісячна. Називається цифра від двадцяти до тридцяти тисяч, які вони можуть намобілізувати і долучити до лав Збройних сил Російської Федерації. І, зокрема, не маючи сотень тисяч, та вони сьогодні в обмеженої, в обмеженій кількості воюють. А чи розумієте ви, чому вони не проводять мобілізацію? Тому що ми про неї говоримо понад рік, та, що от завтра вона буде, після інаугурації, після голосування. А здається, що, можливо, якісь російські генерали порахували, що ця мобілізація не так вже їм і потрібна.
Мені видається, що яструбине крило, котре готове піднімати тональність війни на абсолютизацію втрату особового складу, програє. Що маю на увазі? Так дуже складно висловився, що має на, на увазі. Росіяни мають мобілізаційний ресурс, їх у межах до трьох мільйонів люду. Це дуже багато. Є експерти, котрі кажуть, що є всіх сім мільйонів. Але мені видається, що по дипломатичних каналах американці дали, дали сигнал, що якщо ви піднімете ставки у філософії «Вставай, страна огромна», то ми тоді українців забезпечимо по-справжньому величезною кількістю зброї. І схоже на те, що як Путін зробив кадрові перестановки, особливо прибравши Патрушева, вони готові виходити на якусь точку домовленості. Ну, дуже не люблю це слово заморожування конфлікту, бо наш конфлікт ніколи не буде заморожений, а припинення чи призупинення, отак буде правильно казати, цієї фази бойових дій у цьому історичному відтинку. Отак найімовірніше все виглядає на цю хвилину, і з огляду на те, що цей саміт таки почнеться у червні, це не що інше, як Тегеран зразка сорок третього року, де для Путіна буде вироблятися певний ультиматум, який, скоріш за все, він прийме. Питання лише, як будемо домовлятися, і пам'ятаємо, що, що покращення наших переговорних позицій жорстко залежить від успіху на полі бою.
Пане Петре, все, що відбувається за поребриком на їхніх територіях, нам глибоко наплювати, та будинки, люди, що вони там суетяться, бігають і що їм там горить і болить.
Тому що все, що вони на сьогоднішній день споживають, це наслідки війни, яку розпочали вони. Але у той же час я не можу не звернути вашу увагу на будинок в центрі Білгорода. Росіяни, звісно, на випередки сказали, ну це ж нацистський оцей режим Києва, це терористи, Буданов, Малюк нас обстрілюють. А насправді, коли осінт-аналітики, зокрема Conflict Intelligence Team, подивилися, що там, як склався цей під'їзд, що відбувається, то насправді вони кажуть, слухайте, а це дуже схоже на те, що це або російська система протиповітряної оборони, а не точка У, як вони нас звинувачували, або це сходження якогось снаряду, та, що в них часто відбувається. Оця історія з тим, що падають каби інколи, хоча, на жаль, не розриваються на території Російської Федерації і не тільки. Чи це вказує на застарілість того, що вони використовують, непрофесійність? Як так сталося, що в них вже і будинки складаються?
Та це поширене явище в Російській Федерації. Ну не можуть люди, котрі не можуть побудувати конкурентноздатний автомобіль рівня там Мерседеса, Фольксвагена чи Каділака, ну то вони не можуть і якісну зброю будувати. Це поширене явище в них завжди було. Кон- конкретно у цьому випадку ні про яку точку, ні про яке П П О взагалі не може бути мова, це несерйозна розмова. Я прихильник версії, що все ж таки це зійшов КАБ і таки здетонував. Причому важкий КАБ. Може і півторатонний, бо і більше ніщо таку вибухову хвилю не могло дати, але і конспірологічну версію не вартує відкидати. Оті всі танці навколо Шойгу можуть бути якось пов'язані в тих їхніх роз... розбірках, хто кому який сигнал дає, на що готовий, дуже важко зрозуміти. Коли вибухнуло Каширське шосе, здається, в двохтисячному році, то тільки через кілька років оприлюднили цю правильну версію, відексплуатували і довели, що це було вигідно конкретно Путіну. Тому дуже там важко розібратися, що в них всередині відбувається. Розуміємо, що що, а внутрішню боротьбу вони ховати уміють. Вінстон Черчилль свого часу казав, що боротьба за владу у Росії – це як гризня бульдогів під килимом, що хто програв, а хто виграв, видно тільки тоді, коли винесли кістки. Ну, поки що кістки Шойгу не винесли, але те, що його статус суттєво понижений і що у цій частині може бути складна гра. Пригадаємо Крокус, який, до речі, вже всі забули, так якби його і не було, так якби його і не було, а на якій тональності він височенні жив буквально кілька тижнів. І отут дійсно може бути цей радянський цукор. Хоча моя персональна версія, я схильний таке, що упав КАБ і здетонував. Дай Боже, щоб їх падало якнайчастіше і щоб детонувало якнайчастіше на їхній території.